Всім привіт! Давайте по турнірам 5-й день. Четвертого дня не буде, там у мене все вийшло з роботи шоти, але, на жаль, відео не буде. Що по обороні? Ну, ми тримаємося в Аші, все окей, все добре. Тепер в мене лишається там трошки менше, ніж 2 години. Треба відтурнірити. Так, квасір добре, що той, що мені дозволяє моїх квасірів. Міль буде. Поганувато. А як оце буде з ним, якщо лебідю буде перебиватися її оцей токсин, чи як він там називається? Воно теж буде мені за це прилітати, чи ні? Можна буде зараз спробувати цей момент. Па-па-пам. Що тут такого цікавого би зробити? Четвірку, можливо, синіх. Можна і креста. Не знаю, чи треба, але можна спробувати. Ну, зірвем. От халепа того зарядили. Хотіла його добити, а ми його зарядили. Думала його валінком прибити. Хоча він жирний. І ще в цьому класі паладін. Оце жовтих полетіло, скільки даремно. Тут таку перезарядку можна було би ще зробити, а тут на тобі. І того. Ну що, тоді вмикаємо свого. Так. Мабуть, тоді знімемо з себе каку. Включимо Єву. Погано, що я не можу зарядити обережно цю. Хоча все одно я її вимкнути не можу. Так що будемо якось без неї. Чи Джолі зараз міньйона поставить? А, ні, не поставить. Добре. Так, ще заборона є. Так, нема. Ну що, тоді погнали.
По кому більше бити? Може, по Дон? Хоча вона може в одиничку згуляти. Ні, тут все вийшло окейно. Угу. Мультяшки. На альфа, 25 М-ки. Все так, як треба. Все, як я люблю. Команда моя сюди капець як не підходить. Але. Немає в мене бажання щось там вигадувати. Блін, фіол кристал, ну капець. Як відтурніримо сьогодні, так і буде. Дофіга фіолетових. Нехай так. Ще так будуть сині трошки. Погано, що цей таки відультує. І панда заразом. Такий йоу мені прибив. Ну. Може, цього спробувати. Трошки мені немає на лебідь. Доб'є, доб'є, того доб'є. Це в мене всього на всього дві цих буде. Дві сови. Хокман то не страшно, звичайно, а от з ударниками якби розібратися, було би непогано.
Так, цього добили, це добре. Погано, що теж в мене тільки один чахлий валінок, який там може щось вдарити. Ну, як вдарити? Швидше погладити, і то його зараз <laughs> бачу доб'ють. А так як, ну, я, мабуть, не встигну до цього зарядити. Воно швидше зараз приб'є його, мабуть. Ні, встигли, добре. Так, ухилились. Ну, вийшло. Угу. Ну, так же їдемо. Що там цих башню попризивали? Я так попризивала, що в мене бажання і заходити в гру пропало. У мене було багато призивів, але я, мабуть, і викладати не буду. На жаль, нічогісінько. Ні четвірок, ні трійок нових, нічого. Так, пане Дон. Пані Дон, що з вами робити, га? Що з вами робити? Тут якби десь квасіра взяти. Блін, не вистачило. І в неї ж і не стирили ми ману. Зараз будемо тут довго танцювати. Так, окей, поухилялися, це добре. Джахангіра якби прибити. Скільки в нього там? 430, мабуть, мій чахлик скільки не вдарить. Ні. Якраз вистачило. Угу. Тепер сови рятують. Що, може червону морду зірвати? А може і ні. Блін. Нема нічого цікавого.
Ну, з пеньком вже одним розберемося. Зараз якби тільки десь багато-багато своїх синіх взяти, щоб зарядитися. Так, є, дотицяли. Ну і хто там ще в нас? От халепа. Пеньок. Мощно. Ціна альфа, М-ки підняті. Прям не знаю. Ну, що тут можна? Може, моно підемо. Тебе взяти, тебе, потім ще одного. Де цей чахлик? Косіра і. Та хто, не знаю. Так, що в мене тут по загонам? Ну що, погнали? Будуть жовті, буде все окей. Не буде жовтих, буде все сумно. Одна трійка, а далі. <laughs> Далі фіолетовий кристал. <laughs> Шкода. Угу. Фігово. Я б сказала, за дуже фігово. Тої трійки мені не вистачить, що там буде. Халепа. Ще і велика халепа. Угу. Зараз всі будуть мертві. Тут в мене ще й в нуль буде, швидше за все. Хто ж знав, що треба було йти фіолетовими сюди? Все поле було фіолетове. Тепер червоне. На жаль, ну, що зробиш? Так то й так. Все дотицяли. Нулик маємо. Ну, то ж, і так уже викуп маю. На жаль, в мене цей турнір пройшов не дуже так хвацько вдало. Ну, нормально.
Так, де там той загин? Ну що, погнали. Спробуємо на Кайлані сходити, що вона мені розкаже. Тут, звичайно, два мульта, два масовика. Синій кристал. Та шиканем. Зірвем. Так, окей, тоді погнали. Щось робити. Може, тоді цього пана стукнути вийшло. Так, далі. Так, пенька затицяли. Ну, тут все вийшло легко. Поле було, все було. Все окейно. Хоча я, мабуть, лебідь зараз ще раз не заряджу, так що будемо просто. Швидше за все, що вони догризуть швидше цього папугу, ніж я зберу сині. Угу. Так, ну, вийшло. Що, маємо один нулик? В принципі, нормально, як на мене. Могло бути. Ох, топ-1, 4000 місце. Нічого собі. Мощно. <laughs> Не знаю, як це так вийшло, але ще й непогано. Побачимо, який буде лут. Все, всім дало камню, всім пока-пока.